Лізочка сиділа за столом і вирізала фігурку чоловічка, якого сама намалювала простим олівцем. А її мама сиділа поруч і перераховувала невелику кількість грошей, які залишилися після оплати комунальних платежів однокімнатної квартири, в якій навіть балкона не було. «Мамочка, мені так хочеться мати подружку», – звернулася Марина до мами. «Зі мною не хочуть дружити дівчатка на подвір'ї і обзивають мене голодранкою. Ось якби в мене була велика гарна лялька, вона була б моєю найкращою подружкою, з якою б ми грали, поки ти працюєш». Наталя зітхнула. Вона купила б Лізочці весь світ, якби в неї були на це гроші. Але, на жаль, жінка працювала прибиральницею в школі, і її зарплати вистачало лише на те, щоб оплатити оренду за житло і купити найдешевші продукти харчування та одяг. «У тебе обов'язково буде лялька та подружка», – Наталка погладила дочку по голові. «Треба тільки трохи почекати». «Мамочко, я потерплю, я ж знаю, що у нас немає грошей. Ось коли я виросту, то обов'язково розбагатію і тоді куплю багато ляльок і роздам їх усім бідним діткам». Слухаючи це, Наталі хотілося плакати. Вона відчувала себе поганою матір'ю, яка не може зробити свою єдину дитину щасливою. Життя Наталії здавалося вкрай несправедливим. Вона завжди жила погано. І не просто скромно, а саме погано. Її батьки зламалися, коли єдиний великий завод у місті зачинився. Мало того, що останнім часом зарплатню видавали частинами і не всю, так ще й одного жахливого дня всі прийшли на роботу, а двері виявилися зачиненими. Його господар просто покинув завод через жахливу подію. Зникла безвісті його сім'я просто серед дня. Наташі тоді було близько 8 років, і вона чула, як батьки на кухні, відкривши пляшечку вогненої води, говорили про дивні події у сім'ї директора заводу, про те, що знайти роботу буде дуже важко, і сподівалися, що завод ще почне працювати. Після цього вони так і не знайшли нормальної роботи і ходили за тимчасовими заробітками, які не могли забезпечити їхню родину навіть частково. Її мати часто плакала, а батько лаявся і бив її з матір'ю. Спокійно в їхньому домі було лише тоді, коли батько приходив додому з пляшкою, яку він купував частіше, ніж хліб і макарони. Маленьку Наталю зовсім забули. Дівчинка майже не вчилася, адже їй треба було якось добувати собі їжу. Та й не любила вона ходити до школи. Всі учні та вчителі дошкуляли її питанням про батьків і засуджували її зовнішній вигляд.
Її батьків не стало, коли Наталці виповнилося 18 років. Отруїлися вони своїм пілом і заснули якось за столом вічним сном. Тоді Наташа вирішила, що не хоче жити тим життям, яким вони жили. Вона намагалася влаштуватися на роботу, але з працевлаштуванням у їхньому містечку завжди було складно. Та й часи були важкі. У країні розруха, інфляція, але треба жити далі. Ще й освіти дівчина не мала, тільки довідка зі школи, що вона прослухала курс шкільної програми до 9 класу. Дівчина не знала, що робити. За квартиру накопичився великий борг, який вона виплатити не могла. І тут з'явився чоловік у гарній шкіряній куртці та запропонував їй поміняти квартиру. «Вона трохи менша, – сказав він, – але дешевше, і ви отримаєте ще й грошей». Звичайно, Наташа погодилася. Як вона могла не повірити такій елегантній людині? Так вона опинилася у цій маленькій квартирці, на самому краю міста та зовсім без грошей. Потім через півроку, а може більше, їй вдалося влаштуватися прибиральницею. Зарплата була, звісно, не дуже велика, але на дві ставки жити хоч якось можна було. Тільки ось випадково з'явилася в неї донька Лізочка. Залицяльник, який обіцяв Наталці гарне життя, виявився одруженим, охмурив молоду дівчину та й покинув. Але Наталя не сумувала за ним. Їй здавалося, що це нормально. До того ж, у неї народилася така чудова донька. Наталка поклала спати дівчинку і пішла за шторку, якою відгорожували маленьке приміщення, схоже на кухню. Вона сіла на стілець і тихенько заплакала. Їй було вже 28, а життя і не розпочиналося ніколи. І тепер навряд чи почнеться. Наталка подивилася на свої руки з потрісканою шкірою та нігті, які кришилися від холодної води та миючих засобів. Завтра у її Лізочки день народження. У Наталки було відкладено трохи грошей, але там лише на торт і вистачить. Ну, може, ще на пакетик цукерок. Але ж як хотілося купити доньці подарунок. Справжній подарунок. Вранці вона відвела Лізочку в садок і поквапилась на ринок. Наталія сама не знала, що хоче там знайти, але дуже сподівалася, що хоч на барахолці знайде якогось друга для своєї доньці. Ляльку вона помітила відразу, як опинилася в потрібній частині ринку. Колись вона була явно дорогою, а зараз вона була більше схожа на брудний мотлох. Наталка зробила байдуже обличчя і звернулася до бабці, яка торгувала всяким ганчір'ям. «Скільки за це?»
Бабця глянула на ляльку. А, бери за 100 гривень. Місяць вже просто так тягаю її. Знала б, ні за що не підібрала б. Наташа мало не скрикнула від радості. Це ж набагато менше, ніж вона планувала заплатити. Ще й на тортик залишиться. Вона майже бігом рванула додому, нагріла води та дістала мило. Зараз вона добре все випрає, і лялька стане гарною, майже як новенькою. Жінка почала обережно знімати з неї сукню, а як зняла, побачила на ляльці кишеню, причому пришита вона була явно не дорослими руками. Стежки нерівні якісь, і, може, це не кишеня, а латка, але без різниці, її треба було перешити. Вона потягла за нитку та відірвала її. Це була кишенька, всередині якої була вишита носова хустинка. Дівчина розгорнула її, а там корявим почерком було написано «Лялька Злати Хохлової». Від цього напису дівчину кинуло в жар. Злата Хохлова. Це та дівчинка, яка зникла багато років тому. Донька директора заводу, в якому працювали її батьки. Наталка не знала, що робити. Хохлов нікуди не подівся. Він так і жив у їхньому місті. Він давно мав інший бізнес. Спочатку про нього ще говорили, що відлюдником став, не виходив нікуди, а потім зажив наново. Дівчина задумалася, чи варто із ним зв'язуватися. А раптом все це виявиться неправдою, і після цього ще й проблеми будуть від Хохлова. А ну його! У будь-якому випадку ляльку вона вирішила випрати та подарувати доньці, а хусточку приховала. Скільки ж радості було в очах її доньки, коли вона побачила гарну ляльку, яку вийшло добре випрати. Дівчинка верещала від радості на весь будинок. Минуло 2 тижні. Наталя постійно згадувала про цю хустинку. Ночами їй снилася маленька дівчинка, яка просила її знайти тата. Довго Наташа сумнівалася, але все ж таки вирушила в будинок Хохлова. Немає господаря будинку, та й нема про що тобі з ним говорити. Охоронець відтиснив її від входу. Це ти думаєш, що нема про що, а я вважаю інакше. Ти мені скажи, я передам. Ні, я буду розмовляти особисто з ним. Поки Наташа сперечалася з охоронцем, біля воріт зупинилася машина. Артуре, що тут у тебе відбувається? Михайло Семенович, ось ця жінка рветься до вас, хоче щось сказати. Особисто. З машини вийшов дуже худий чоловік із сумними та задумливими очима.
Я Наталя, і мені потрібно вам дещо розповісти, тільки наодинці. Чоловік кивнув, наказав охоронцеві загнати машину та підійшов до Наташі. Бачите, запинаючись, почала жінка, у моєї доньки день народження. Нової ляльки я дозволити собі не могла, тому купила на барахолці. І ось, вона простягла йому хустинку. Ось що я знайшла у кишені ляльки. Я не знаю, чи це стосується вас, але вирішила показати про всяк випадок. Чоловік, і без того не дуже рум'яний, став зовсім блідим. Потім повернув хустку, потім перевернув хустку і в одному з куточків побачив ініціали. Такі хусточки робили спеціально для нас, сиплим від шоку голосом сказав. Ідіть за мною, будь ласка. Вони війшли до будинку, де у холі стояли дві ляльки. Наташа охнула. О, ось така лялька у нас, тільки у вас велика і маленька, а та, яку я купила, наче повинна бути посередині. Чоловік похитнувся. Саме з такою лялькою пропала його донька. Михайло розумів, що якщо все так, як він думає, то цій жінці, а швидше за все її дочці, просто не жити. Далі все було як у вісні. Наташу посадили в машину, Артур отримав точну вказівку, що робити, і вони поїхали до Наташі. Забрали Лізочку і знову кудись поїхали. Нам би хоч речей взяти, сказала Наталка. Не треба. Михайло Семенович сказав купити все необхідне. Мати з донькою поселили у гарному заміському будинку. Артур лишився з ними. У Наташі та Лізочки тепер було багато нових речей. Холодильник просто ломився від їжі, а вечорами Артур розважав їх цікавими розмовами. Минуло 2 тижні. Наташа занепокоїлася. Артуре, скільки нам тут ще бути? Я розумію, що Хохлов налагоджує свої проблеми, але ж я втрачу роботу і на що житиму? Не хвилюйся, господар не залишить тебе на вулиці. Книжки почитай, телевізор подивися. Він не договорив. До будинку під'їхала машина. Артур відразу викопав зброю, але потім розслабився. Ось тепер усе дізнаємось. До будинку увійшов Михайло Семенович і сів на стілець. Дякую вам, Наталю, за те, що не побоялися. Тепер я хоч би знаю, де поховано мою дочку та дружину.
Наталя ахнула. Жити і не знати, що з твоєю сім'єю, це найгірше. Адже я не знав, що з ними, де вони. А тепер хоч знаю, куди прийти з квітами на могилу. Що ж сталося з ними? Виявляється, все підлаштувала наша старша дочка, тихо відповів він. У нас із дружиною довго не було дітей. Ми взяли її з дому малюка. Ніколи про це їй не говорили. Як вона все дізналася, досі не знаю. Коли народилася Злата, вона вирішила, що ми залишимо її без усього. От і розлютилася. Договорити йому не дала Лізочка, яка вбігла до кімнати. Ми вже маємо їхати додому? Запитала дівчинка. Ні, це тепер ваша хата, посміхнувся сумно Михайло Семенович. А у дворі стоять дві ляльки. Забирай їх, вони тобі в комплект підуть. Дівчинка заверещала і побігла на двір. Як же так? Залякано спитала Наталя. Я не можу повертатися до цього будинку. Він мені нагадує про те, чого не повернути вже. Все одно стоїть без діла. Тож тепер ви тут господиня. Тільки прошу, дайте добру освіту вашій дочці, щоб вона не поверталася до минулого життя. Я передам через Артура усі потрібні документи, також гроші на перший час. З цими словами чоловік пішов, залишивши здивовану жінку.